Ми постійно сидимо в новинах. І нам почали друзі дзвонити. Іде обмін, дивіться. І ми дійсно включили хто що, Фейсбук, всі-всі новини, які йдуть, ми почали включати і дивитися. Дійсно, перші наші родичі перезвонили. Каже, що звільнено двісті п'ятнадцять чоловік. А чи є Святослав? У нас було перше питання, тому що ми цього не бачили. Він каже, не знаємо, ще чекаємо. Потім дивимося, є все-таки, <clears throat> є, так, є відео, є фотографія і є фотографії, що він дзвонить. Я, я відразу дзвоню до своєї невістки і кажу: Тонічка, ти в курсі справи, що звільнили азовців? Вона каже, ще поки що ні. Я кажу, включай, бо я думаю, що він перезвонить в першу чергу, напевно, до мене або до тебе. Вона каже, ні, він, напевно, що до сина в першу чергу. Див... Я кажу, обов'язково зателефонуй мені. Вона потім перезвонила. Так, дивіться, є багато відео, є, є по телебаченню показують. Ми включились, і до четвертої ранку ми дійсно дивилися. Йшла прес-конференція з міністром внутрішніх справ. В дійсності ми побачили дітей, побачили змучені лиця, але вони зі сталі, хлопці тримались до останнього. Ви знаєте, дуже мужньо, змучені. Я кажу, перезвонила потім невістці і кажу: Тонечка, що він казав? Ну, він каже, втішився, тому що ми почули його голос, він почув голос малиша. До ранку дитина не заснула. Була дуже емоційна радість дитини і у нас усіх. Це на емоціях, тому що кожний мені дзвонив, кожний підтримував, кожний дякував. І ми всі вірили. Ніхто не міг навіть сумніву мати, що він не повернеться. Змучений. Через Тонь, Тонечка мені передала, що він попросив сказати, що він живий і здоровий, що мама і тато, не переживайте. Все, ви знаєте, ще до нас він не дзвонив, але він перший дзвінок позвонив до жінки, ну, до сина. Це, звісно, так. Це його перше бажання було, напевно, почути голос жінки і сина. Надіємося, що ми обов'язково побачимо, почуємо і віримо, що він зараз уже Настільки, знаєте, змучений цей факт, але не в полоні, в безпеці. Це саме головне для нас. Його безпека, його радість, що він звільнений, я думаю, що це нема меж, напевно, ні в кого. Нас зашкалюють емоції. Ми не спали, ми настільки з чоловіком були раді, що таке-таке збулося, наші молитви, як то кажуть, до Бога дійшли, і ті підтримки людей, і всього народу, і наших захисників, яких звільняють, ми дуже раді. Правда, не всі були звільнені, це боляче, але надія є, прослухавши те, що дотримані слова наших, наших, як то кажуть, влади, нашої влади, що вони будуть в безпеці, це нас надихає, вірень, віра та не пропадає, і ми раді, і будемо знати, що всі ті, хто були затримані в полоні, вони будуть живі. Живі, і їхнє життя буде в безпеці. Це саме головне. Вони повернуться до своїх сімей, і наша, напевно, віра ніколи би не згасла. Ми тримались до останнього, ми мітингували, ми просили, ми благали. Ми, як кажуть, робили все можливе для того, щоб повірити, що наші діти будуть. І здаватись ми не могли, тому що це відчуття наших дітей, це діти наші, вони відчувають. Відчувають батьки, відчувають підтримку. І я думаю, тому вони вистояли, виснажені, змордовані, але ми зустрінемося. Вони в безпеці. Це завдяки всім дякувати, напевно, тій операції, спецоперації, яка проходила таємно, просили не розголошувати, тому що дійсно це тяжкі, тяжкі випробування. Але є, є, є наші діти, є, вони будуть з родинами. Це саме головне. Я вірю, що кожна дитина і кожна мама дочекається своїх захисників. Слава, слава героям, слава Україні! Ми віримо, віримо і сподіваємося, що в найближчий час буде у нас перемога. Ми ніхто не знали. Я, я, я вірила, але ми не, не знали нічого. Повірте, це було настільки таємно зроблено. Хоча спілкування було з дівчатами, спілкування зі всіма, ми до останнього тримали надію, але не знали. Не знали.
Це, це така несподівана надія, несподівана радість. Ми конкретно не знаємо. Ми знаємо, що тільки в Туреччині, зі слів президента, що Ердоган дотримався слова і їх будуть тримати там деякий час для виздоровлення. Ну, думаю, що ми зустрінемося. Віра, віра в те, що вони вже не в полоні. Це саме головне, що нема вже, знаєте, емоції такі щасливі і, і для того, нехай де, де буде, тільки не в Росії, тільки не з тими катами в полоні. Я думаю, що вони мусять пройти якусь реабілітацію, тому що здоров'я підірване. По фотографіях видно, наскільки вони змучені, наскільки це був тяжкий, напевно, обмін. Ну, я, я так думаю, що дуже тяжко їм було. Але вони вистояли, вони зі сталі, вони, вони кріпкі хлопці, і це є наша сильна нація. Фотограф злапав, тому що я побачила усмішку. І я тому перезвонила, і я зрозуміла, що він почув голос сина, знаєте. А син, він в емоціях, він кричав: таточко, ти знаєш, ми, ми, ми такі раді тебе почути, приїжджай скоренько до нас, будь дома. Ну, знаєте, це, це для дитини, ну, яка, яка чекала дуже довго. Одне було питання, а чому він такий білий, каже, сивий? Знаєте, він замітив. Чи то, може, просто тінь так падає? Знаєте, дитина дивилася, ну, напевно, надзвичайно, тому що це був дзвінок, я, я так думаю, відеозвінок, що він замітив, що він... Ну, одне слово було, що він дуже змучений, каже. Що дуже змучений, так. Ми чекаємо, ми чекаємо, що я думаю, тільки все через жінку він передав, що так, мама, тато, вітаємо, я дома, я не в полоні. Це були слова Тоні, він їй передав, так. Я думаю, що з нами зв'яжеться обов'язково. Може, в них якась буде ще прес-конференція, тому що вони е, були з президентом, то, напевно, всі бачили по телебаченню їхню розмову. Е, так, ну, я думаю, що якийсь брифінг ще буде. І зв'язок обов'язково буде, і ми багато будемо знати подробиць. Ну, зараз, я думаю, що їм дуже тяжко, е, знаєте, психологічно тяжко, тому що вони, напевно, і не вірили, що це може збутися. Я не знаю, які обставини, скільки вони там були. Я думаю, напевно, наша влада скорше десь ми почуємо в якихось інтерв'ю, як воно відбувалось, хоч принаймні. Тому що я знаю, що через Чернігів були автобуси, дуже багато машин, і ми це все бачили через, ну, через Фейсбук. Люди завантажували, що багато є звільнених хлопців, особливо та перша дівоч, дівчинка, що вагітна вийшла, ну це вже така радість, бо Ви знаєте, я, ми, кожна мама, ми розуміємо, що таке родити дитину і родити на вільній землі, не дай Бог в полоні. Це настільки страшно. Побачили фотографію пташки. Ну, ви знаєте, я знаю, що мама пташки, вона хоче зустрітися у Львові. Дівчата просили, запрошували її до Львова, бо вона не цей, і приїхати разом з нею. І я теж, напевно, теж підтягнусь до Львова обов'язково. Ми домовимося, щоб зустрітися. Тому що вона була там з ними, і мене дуже цікавить, бо він, знаєте, як хлопець, він коротко розмовляв, сухо, стримано і розказати багато не міг. А вони були там разом, може, якісь більше новини я знаю про сина. Дитина жива, це саме головне. На, на майбутнє, я думаю, що, можливо, їх там поки що будуть реабілітацію вони проходити, може, будуть якісь можливості поїхати, ми обов'язково. Я думаю, що влада зорганізує щось таке, щоб ми зустрілися з ними, тому що відеозв'язки і це, ну, але живе побачення це і багато знає. Знаєте, обняти сина, поцілувати, і це, це, це багато для нас значить. Я, я безмежно рада, що дитина дом, є в безпеці. Не вдома, але будемо рахувати, що вдома, тому що якщо вони там всі разом, їм легше. Їм легше, тому що не знати, як їх тримали, наскільки ми відчували, що їх тримали в різних камерах, в різних, щоб вони не, не мали спілкування. Це його побратими, це його друзі, це його родина. І тепер вони зможуть поспілкуватися, знаєте, ближче. Я думаю, якось оздоровчуватись разом. Ну, це багато, багато значить для нас. Буде тільки можливість, ми обов'язково знаємо, де вони є, і ми пробивні жінки, ми обов'язково поїдемо і дістанемо того Ердогана.